Шановні жінки, від усього колективу Збройних сил України та захисників вітчизни, воїнів АТО, хочемо вас поздоровити з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Хочемо побажати вам всього самого найкращого. Саме перше – це те, щоб в нашій країні і у всьому світі був мир. Щоб усі ваші рідні, близькі, які знаходяться в зоні АТО, повернулися живими додому. Ми бажаємо вам всього самого-самого найкращого, любві, щастя, здоров'я, всього-всього того, що, мабуть, кожна мати, кожна батька бажає своєму сину, а кожний син або донька своїм рідним і близьким, своїм родичам, або взагалі знайомим, або незнайомим людям. Ми тут в зоні АТО побачили дуже, дуже доброго ставлення до нас, людей, місцевого населення. Ми дуже робимо багато працю, щоб вони розуміли, що ми захищаємо нашу вітчизну, що Україна – це наша держава, це наша земля, і ми нікому її не віддамо. Ми хочемо поздоровити також не тільки жінок, які знаходяться в Україні, а усіх тих жінок усього світу, які нас підтримують і розуміють, що в нас в країні зараз відбувається. Ми усі бажаємо миру і вважаємо, що на нашій землі настане мир і злагода, спокій і тишина. І ми заживемо добре. А зараз хлопці кожний по черзі за бажанням передасть або скаже слова добрі побажання своїм рідним і близьким. Давай, Степ.